Привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні буду робити в хліві кладку, такий перестіночок, та як скоро має в нас бути опорос, і потрібно розділити свинок, та як одна і друга поросна у нас. І для того, щоб їх розділити, потрібно зробити клітку. Кому цікаво, лишайтеся, а ми погнали мішати раствор. Так, друзі, я знаходжуся в себе вже в хліві. Нам потрібно ось тут змурувати перестінок. Я вже виставила пару цеглин. Буду від цієї сторони відходу мурувати. По-перше, щоб не сквозило, це робимо місце для свинки. А по-друге, так як тут кирпічна стіна, щоб можна було зробити сцепку між цими, що буде стіна. Отож, я вже раствор замісила, ви бачили. І починаємо. Будемо приступати до цього всього. Я трішки ось так зараз вас наставлю. Ось так. Це я роблю вже не вперше. Так що мені до цього не привикати. Трішки вас поправлю, щоб трішки ви мене бачили. Сонечко на сьогодні світить. І будемо розпочинати. Це діло мені, можна сказати, подобається. Сміттячко. Спершу наносимо цемент, куди будемо викладати цеглу. Перевіряємо, щоб ніякого камінчика не було. І працюємо. Поки є час, поки є погода, будемо працювати. Беремо самий кирпичик, цеглину, хто як каже, і прикладаємо на раствор. Ось так.
Зараз вам покажу, як виходить. Ось так, перша цеглинка заложена. Кладемо іншу. Можна трішки ось так. Ні по якому уровні не роблю, все на око виставляю. Сподіваюся, буде триматися, як то кажеться, на віка. Ось так. Тут розрівнюємо, тут прибираємо. Правда, я вже трішки давно це робила, але нічого страшного. Зараз з роботою згадаю все. Не спішу, працюю потихеньку, в мене ще час є. Готуємося до опоросу наших в'єтнамських свиней. І ось так. І так, перший ряд я проклала, тепер нам потрібно сцепку. Як я починала з цілої цеглини, тепер беру половинку. Це все легко, швидко, ну, принаймні для мене. Та як мені це подобається, для мене це легко та швидко. Також кладу сюди раствор на цю цеглину, щоб була сцепочка. І ось так. В нашому житті немає нічого, що ми не можемо зробити. Це все видумки. Тільки ліниві не можуть і не хочуть. А хто хоче працювати, той працює. Не вдається, робить знову. І так, я сподіваюся, мене видно, що я роблю.
І так, цеглинка за цеглинкою ми продовжуємо чудову нашу роботу. Наступний ряд вже трішки пристукую, прибираю всі краї. Ось так. Тут трішки вирівнюю, трішки прирівнюю. Ось так, чудово. Просто чудово буде. Я сподіваюся, свинка буде дуже задоволена в новому своєму помешканні. Так, для жінки це нелегка справа, та як цемент. І це все, але кому подобається, це велике задоволення. Я прирівнюю це, як будто в дитинстві пасочки ліпили, правда, в дитинстві було трішки легше, а зараз трішки тяжче. Але нічого страшного. Зі всім ми впораємося. Ось так. Головне не боятися працювати. Красота. Нам потрібна міцність. А в хліві красота як вийде. Головне на даний момент нам міцність. Сонечко світ засвічує. Але це нічого страшного. Опа. Ось так. Трішки отак поставлю проти сонечка. За сонечком. Можна було провести стрім з хліва, але я щось не рискнула. Щось мені трішки це потрібно налагоджувати все. Ну, нічого страшного, проведемо ще стрім. Не обіцяю коли, але колись проведемо.
Ну ось, друзі, три ряди я вже поклала. Все чудово, раствор закінчився. Зараз буду бігти за малечою в садочок, тому вже продовжу завтра. Кому сподобалось моє відео, як жіночими руками робиться кладка в хліві. Жіночі руки, які вчилися працювати лише ножничками, та як я за професією перукар. Ну, ось так. В селі все навчися. Ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Сподіваюся, зі мною буде цікаво. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.